Угу.
дев'ятого січня двадцять п'ятого року. Громадські слухання по наступних детальних планах. Перше. Внесення змін в детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Луцькій, сто п'ятдесят вісім А в місті Володимирі Волинської області. Затверджені рішенням виконавчого комітету міської ради від двадцять другого нуль другого вісімнадцятого року номер п'ятдесят один. Проект розроблений ФОП «Фурман», місто Луцьк. Другий детальний план. Детальний план території земельних ділянок по вулиці Луцькій, сто дев'яносто сім у місті Володимирі з наступними кадастровими номерами для зміни цільового призначення з для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на для індивідуального для та для індивідуального садівництва на будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Третій. Детальний план території та звіту про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки частини вулиці Наталії Ужвій, обмеженої залізничною колією та земельною ділянкою з кадастровим номером, наступним для визначення граничних параметрів забудови. Розроблений А М Хорст, Львівська область, Жовківський район. Е, Початок о чотирнадцятій тридцять, ми маємо чотирнадцять тридцять одну. Е, Пропоную обрати голову громадських слухань.
Пропоную обрати головою громадського слухання е, Кібу Тараса Ярославовича.
Голосуємо, шановні присутні.
Голосуємо.
Дякую за довіру. Е, пропоную секретарем громадських слухань обрати Кручик е, Світлану. Давайте проголосуємо. Проголосуємо. Е, давайте по першому е, детальному плану по вулиці е, Луцькій, е, сто п'ятдесят вісім А. Е, коротко е, скажу пару слів. У нас є затверджений детальний план вісімнадцятим роком. На підставі того детального плану були видані містобудівні умови і обмеження. Власник вже розпочав е, будівельні е, роботи е, і е, зараз має намір е, внести зміни в цей детальний план е, шляхом е, додати ще е, комерційних е, площ. За час громадського обговорення е, ніяких пропозицій і зауважень до управління містобудування та архітектури та земельних ресурсів не надходило. Е, пропонується даний детальний план рекомендувати до е, затвердження на черговій сесії е, міської ради. Прошу проголосувати. Заперечень немає. Одноголосно. Другий детальний план. По вулиці Луцькій, сто дев'яносто сім. Ми маємо, включіть, будь ласка, нам.
Ми маємо на вулиці Луцькій дві земельні ділянки. Одна земельна ділянка для О Ж Б, друга земельна ділянка для садівництва. Інвестор має намір збудувати заклад торгівлі. За час, ось, Світланочка, о, так, так, ось ми бачимо під номером один <clears throat> знаходиться заклад торгівлі і, і під номером два ми маємо нежитлова будівля, проект.
Оцей, да?
Передбачена автостоянка під номером три. Ніяких пропозицій і зауважень від громадськості за час тривання громадських слухань до управління не надходило. Пропоную рекомендувати до затвердження. Проте, прошу, Світлана, відмітьте, будь ласка, в протоколі мою пропозицію, що в даному детальному плані відповідно до рішення збільшити дещо межу опрацювання детального плану території. Згідно даного рішення, вона аж ніяк не була прямо по межах земельної ділянки. Тобто та штриховка, як ми бачимо, по, по функції, по зонах все лишається, ми просто збільшуємо зону, межу опрацювання детального плану території. Прошу проголосувати одночасно за пропозицію мою внести, збільшити зону і за мою другу пропозицію рекомендувати до затвердження. Голосуємо. Одноголосно. Святослав, що ви так дивитесь? Мала зона, ви згідні?
Зауваження є.
Навіть ви зі своїми фантазіями робите більші зони. Да.
Так, є наслідки.
Є наслідки.
Я нічого не скажу. Такі наслідки конкретні по одному є.
І от ми маємо детальний план, найбільш, я би сказав би, вагомий детальний план, хоча у нас немає другорядної, детальний план.
Який, який лист?
Тут давайте ви ситуацію послухаємо.
Третій.
Детальний план території та звіту про визначення обсягу стратегічної екологічної частини вулиці Наталії Ужвій,
Третій? О, він такий великий. Оцей.
Другий і третій наступний.
обмеженою залізничною колією та земельною ділянкою з кадастровим номером для визначення граничних параметрів забудови. Коротка історія даного питання. Ми маємо е, на вулиці Наталії,
Хай висить.
Угу.
на, ми маємо на вулиці, у нас все вирішиться, ми маємо на вулиці Наталії Ужвій, ось вона, ми маємо на вулиці Наталії Ужвій е, стару, стару нафтобазу нашої сільгоспхімії, в неї нові власники, і вони мають намір, і вони мають намір
Будь-яке креслення лишіть і все.
Реконструювати ту нафтобазу. Крім того, під час надання дозволу на розроблення детального плану території депутатами на земельній комісії були висказані побажання щодо формування аукціонних земельних ділянок. Дані зауваження враховані проєктантом під час розробки детального плану території. Пропоную, враховуючи складність об'єкту, надати слово проєктантові.
Дякую. Як то сидячи, стоячи, що то робити?
Сидячи, у нас воно демократично, ми школу.
Ну,
Да.
Отже, межу детального плану формує насправді, ну, велика територія формується в межах детального плану, в складі якого є і існуючі земельні ділянки промислового призначення, так само нуль три нуль сім для обслуговування об'єктів торгівлі, деякі є в кадастрі вже зареєстровані, а також проєктовані земельні ділянки, зокрема два і три, май-, майже два і чотири гектари проєктована земельна ділянка, на якій планується розмістити паркомісця, пожежний водойом, адмінприміщення з П Р У, там якби основна ціль, в принципі, розмістити протирадіаційне укриття.
Ще раз більш трохи.
То перша земельна ділянка, друга земельна ділянка аукціону, так як Тарас Ярославович сказав.
Сказали, да, між коліями.
Да. Да, між коліями одна, друга, третя, тобто ну, всі, всі вільні місця е, пропонується формувати для, для ну, землі промислового призначення одинадцять нуль два. Е, ось. На даних земельних ділянках виробничо-складські приміщення планується розмістити, е, паркомісця, ну, все таке якесь по інженерних мережах. Е, ну, от, наприклад, візьмемо е, ось цю ділянку, тут де планується адмінкорпус, такий досить такий немаленький для цієї території, що планується реконструкцію під нафтобазу. Там, значить, на перспективу планується централізоване водопостачання, ну, по всіх ділянках централізоване, проте, от, наприклад, ці інвестори, вони кажуть, їх вже є передпроектна пропозиція, вони на першу чергу хочуть привозну воду, вони вже запроектували собі в приміщенні там резервуари для, да, для накопичення води. Поверхневі води організовуватися будуть і скидатися, наприклад, в пожежні резервуари, існують деякі існуючі, тут є існуючі і проєктовані, оці досить великі. От таке поводження з водою. З каналізацією, на першу чергу, герметичні септики, от, наприклад, біля цього з подальшою викачкою, ну там локальні очисні споруди, їх так називаються вони, з подальшою викачкою спецтехнікою згідно договору.
Зрозуміло. Так.
Проте на перспективу є, це закладаємо прокладання централізованого водовідведення від адмін, де будуть якісь адмін споруди, то відповідно будуть санвузли. Ось таке, ось таке.
Дякую, Святослав.
Все.
За час громадських слухань зауважень не надходило і пропозицій. Прошу Проголосувати за пропозицію рекомендувати до затвердження на черговій сесії. Дякую. На завершення хочу сказати, що всі три, три детальні плани згідно вимогу норм закону України про регулювання містобудівної діяльності будуть надіслані до наших ем че есників за отриманням відповідних висновків щодо відповідності до нашого законодавства. Дякую всім за увагу. Дякую.